Radio UA Chicago.
Друзі, розпочинаємо дискусійний клуб. Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Зараз у нас на прямому зв'язку. Пан Назар, вітаю.
Доброго ранку всім нашим слухачам, доброго вечора глядачам. Перш ніж сьогодні перейти до дискусійного клубу, хочеться привітати нашу шановну українську діаспору в Сполучених Штатах Америки і взагалі всіх громадян США із Днем Незалежності Сполучених Штатів Америки. Це дуже велике свято, яке вшановується громадою США вже дуже-дуже давно і має глибоко вкорінений символізм. Сьогодні, власне, в умовах повномасштабної війни України проти Московії, цей символізм для українців носить дуже багато, скажімо так, різних планів, які дають нам досвід, які вказують нам, що робити. І я сьогодні хочу звузити своє бачення, перш ніж ми перейдемо до обговорення політичних новин, до одного простого прислів'я чи навіть гасла, яке використовували американці в боротьбі за незалежність. Не роби так, як кажуть англійці, роби так, як роблять англійці. Це стосувалося економічної політики. І попри те, що воно нібито на перший погляд дуже просте, насправді за цим ховається глибока суть. Сполучені Штати Америки, будучи колонією Великої Британії, вони фактично не займалися обробкою сировини. Сировину, яку вони вирощували чи видобували, чи то тютюн, чи то бавовна, чи то будь-що інше, вони її привозили в Велику Британію. В Великій Британії вона вже оброблялася. І фактично гроші, які залишалися в Сполучених Штатах Америки впродовж довгого часу, це були гроші за сировину. А основний прибуток, який з'являється в ході обробки сировини, який формується в ході створення високої доданої вартості, він залишався в Великій Британії. Це дуже простий насправді урок, але він надзвичайно важливий для нас. Чому? Тому що ми повинні думати про те, як облаштовувати Україну майбутнього, і ми повинні розуміти, що як би там не було, попри те, що на першому місці в людини стоїть дух, духовне, а не матеріальне, але ми все рівно є матеріальними фізичними людьми, і буття буде формувати нам свідомість, і тому ми маємо сформувати економіку, а основою економіки є виробництво високої доданої вартості. І коли нам хтось радить, що ви маєте все продати, землю продати, надра продати, залишки промисловості продати і так далі, то ми не повинні сліпо слідувати тим речам, ми повинні рівнятися на найбільш розвинуті країни і прагнути дорівнятися до них. І, як на мене, одним з найяскравіших прикладів для нас можуть служити, власне, Швеція і Норвегія. До слова, там державні суверенні фонди Швеції і Норвегії розпоряджаються трильйонами доларів. І за умови, якщо державна машина управління є ефективною, то і розпоряджаються вони ефективно. А і Швеція, і Норвегія за своїм рівнем життя переганяють навіть Сполучені Штати Америки. Але, власне, ще раз вітаю всіх американців зі святом, ну і пропоную переходити до формату запитання-відповідь.
Дякую, пане Назаре. Зеленський і Трамп зв'яжуться по телефону для обговорення паузи у наданні військової допомоги Україні від США, пише Financial Times. Це відбудеться сьогодні. Ми ще не маємо даних, чи вони вже зв'язались, чи ще ця розмова відбудеться. Але що ви думаєте про це?
Financial Times написала це повідомлення ще до того, як відбулася розмова Трампа і Путіна.
Угу.
І розмова Трампа і Путіна відбулася вчора о 17-й годині за київським часом, причому про те, що вона відбудеться, Трамп повідомив лише о 16:40. Те, що очікується розмова Зеленського і Трампа, про це стало вперше написало Financial Times, і потім Володимир Зеленський під час свого візиту в Данію у спілкуванні з журналістами підтвердив, але сказав, що конкретного часу ще немає. Ну і на момент, коли ми записуємо цей ефір, ще відомостей звіту про цю розмову не відбулось, тому, відповідно, ми її будемо аналізувати в нашій подальшій інформаційній роботі. В цілому питань є дуже-дуже багато. Власне, очевидно, це питання і продовження надання допомоги, і питання так званих мирних перемовин, які, ну, в деяких сенсах зараз все віддаляються і віддаляються. Особливо важливим і болючим це стає на тлі того, що вчора Трамп поспілкувався з Путіном, ну і Путін вирішив цієї ночі продовжити розмову, ну це я так саркастично кажу, в його психопатичному розумінні продовження розмови з Трампом – це майже завжди якісь рекордні бомбардування, ракетні чи комбіновані удари по Україні. Ну і, власне, ця ніч була дуже важка і дуже велику кількість шахедів і ракет було запущено по Україні. Ну, в Києві тривога тривала від 8 вечора до 4 з копійками годин ранку. І можу сказати, як людина, яка проживає на Оболоні, було досить голосно. Зазвичай все набагато-набагато слабше, а в нас виходить, що Оболонь з одного боку це найпівнічніший район, з іншого боку, якщо щось летить з лівого берега, зі сторони Деснянського району, зі сторони Троєщини, то нам також це дуже добре чути і роботу ППО, ну, тому що між нами, власне, Дніпро, немає звукових перешкод. Ну і, власне, Путін в такий спосіб підтверджує ті речі, які він озвучував Трампу і про які відзвітував його помічник Ушаков.
Пане Назаре, ви гадаєте, що розмова Трампа із Путіним, вона якось пов'язана з обстрілами безпосередньо, чи все-таки військова машина нашого ворога запущена і ніхто не питається дозволу сьогодні обстрілювати чи ні?
Безпосередньо. Масштабні обстріли – це завжди рішення Путіна, це рішення його ставки. Взагалі на Московії вже давно все зав'язано на Путіна і людей з його оточення. Нам насправді не настільки навіть важливо, чи це там двійник Путіна сидить, чи трійник Путіна, ну тому що є чимало журналістських досліджень, які, до прикладу, там, не знаю, по будові черепа, яка не може в людини змінюватися, покажуть, що змінювалися пропорції, чи по будові вух, наприклад, що виступали, грубо кажучи, декілька різних Путінів. Нам від обговорення таких речей абсолютно ні холодно, ні тепло, тому що формально рішення будуть приймати все ті ж самі сили. І Путін використовує кров, використовує терор як політичний інструмент. Це продовження його політики. Це така сатаністська культова практика, започаткована тими істотами, фарисеями, паразитами, які прийшли в 1917 році до влади. Я маю на увазі Леніна, Троцького, Сталіна і тих всіх інших комуністичних виродків. І не просто так на Московії зараз дуже сильно вертається з небуття культ Сталіна і всі ті речі, навіть страшні злочини, навіть найбільші геноциди в історії нашої цивілізації, зокрема мова йде про Голодомор, а це найбільший злочин за своїми масштабами, це геноцид, який пережив ми, пережив український народ, пережили наші предки. Навіть його виправдовують, розказують, що це все якісь вигадки і ще дуже-дуже багато дурні. Ну і, власне, оцей терор – це свідоме продовження політики. Ми ж не знаємо, про що саме вони говорили. Ушаков, помічник Путіна, прозвітував про те, що розмова була конструктивна, тривала майже годину. Путін наголосив, що СВО буде йти за планом, буде досягати своїх поставлених цілей. Зустріч чотирьохстороння не планується. Ну, взагалі там звучало, що перемовини Путін готовий продовжувати, але в двохсторонньому форматі. Мається на увазі лише українська сторона та московська сторона. Бо раніше вже лунали пропозиції від президента Туреччини Ердогана, і Дональд Трамп ті позиції підтримав про те, щоб зустрілися четверо президентів при посередництві Ердогана в Туреччині, щоб зустрілися Трамп, Зеленський та Путін. Путін фактично цю умову відкинув. До перемовин вони якби далеко. Ну і, мабуть, одне з останніх, що Ушаков сказав, це те, що якщо американська сторона хоче поспілкуватися, тобто президенти хочуть поговорити, нам потрібно менше доби для того, щоб організувати таку розмову. Ну і ще в звіті звучало, що обговорювали, крім війни в Україні, обговорювали питання стабільності на Близькому Сході і необхідності врегулювання політико-дипломатичним шляхом.
Президент США Дональд Трамп заявив, що Вашингтон продовжує надавати зброю Україні попри занепокоєння щодо виснаження власних арсеналів. Це Трамп під час спілкування з журналістами на авіабазі Ендрюс у Вашингтоні сказав таке. Що ж зараз відбувається з поставками зброї в Україні?
Ми поки що не знаємо, що відбувається. Першим написало видання The Time про те, що деякі види озброєнь в Україну перестали поступати. І дійсно це рішення було прийнято Пентагоном на підставі дій одного із заступників Піта Гегсета. І про нього не знали навіть люди, які входять, умовно кажучи, до першого кола Дональда Трампа. Точніше, не всі люди, які входять до першого кола Дональда Трампа, про це знали. Принаймні так формально це описали. Мова йде в першу чергу про ракети до систем Петріот, про стінгери і про речі, власне, пов'язані з ППО. Офіційна причина, яку потім озвучили речники Пентагону, причому два речники слідом один за одним впродовж двох днів виступали, надаючи свої коментарі, полягає в тому, що нам потрібно, тобто Сполученим Штатам Америки, потрібно провести аудит, подивитися, скільки в нас є всього і так далі. І з боку самого Трампа пролунала фраза, що продовжувати то ми будемо, але нам зараз треба подивитися, що у нас є, тому що Байден дуже багато озброєння розбазарив, але нам не поповнював запаси, не організував виробництво і так далі. Це тільки частина правди. Чому? Тому що відсутність боєприпасів і чи, можливо, критичне зменшення їхніх запасів, воно безпосередньо пов'язано з ізраїльсько-іранською війною, з нападом Ізраїлю на Іран, який Сполучені Штати Америки підтримали. І, власне, для того, щоб потім відбити відповідь Ірану, було використано величезну кількість запасів. Сполучені Штати Америки приймали участь в захисті Ізраїлю, плюс сама система оборони Ізраїлю, той же ж самий залізний купол, він використовував боєприпаси, які були передані зі Сполучених Штатів Америки. Тут потрібно також відзначити, що в свій час Володимир Зеленський говорив, що ми розраховували там на 20 тисяч ракет, але їх було передано Ізраїлю. Власне, передано їх було Ізраїлю, тому що напад на Іран, він готувався впродовж тривалого часу, і в ході цього планування готувалися до відбиття атак. Але якщо вже ми зачепили історію з Іраном, то ця історія буде мати своє продовження, тому що фактично Ізраїль та Сполучені Штати Америки не досягли своєї цілі. Це достатньо така цікава ситуація. Попри намальовану переможну картинку, насправді цілей було декларовано дві. Перше – це знищення ядерних об'єктів, але удари завдавалися саме по тих ядерних об'єктах, де були представники МАГАТЕ раніше, які займалися тільки мирним атомом, так званим, ну, якщо вірити представникам МАГАТЕ і закордонним спостерігачам, яких, власне, іранці запрошували. І друге завдання, яке, можливо, було більш першочерговим, ніж перше навіть, це зміна правлячого режиму аятоли. Цієї зміни не відбулось, і тому я підозрюю, що зараз, ну, в плані майбутніх подій на Близькому Сході може заварюватися якась нова каша. Ну і треба розуміти, що інтенсивність обміну ударами між Ізраїлем та Іраном була дуже-дуже висока. Знову ж таки, дефіцит боєприпасів міг виникнути насправді з обох боків.
Пане Назаре, давайте з геополітики перейдемо до політики, а точніше до скандалів. Про Чернишова. Скандал продовжується і дуже в дивний спосіб була внесена застава. Що вам відомо?
Надзвичайно дивний спосіб. Чернишов – це людина, наближена до Володимира Зеленського і до Андрія Єрмака. Причому злі, але добре поінформовані язики говорять, що Чернишов, принаймні до моменту, як став міністром, міг навіть частково слугувати гаманцем для когось із них, чи для Зеленського, чи для Єрмака. Його розглядали кандидатом, до прикладу, в прем'єр-міністр. Навіть така інформація лунала на рівні провідних медіа. Але потім вирішили спочатку завести в Кабмін через створення спеціального міністерства і надання йому посади віце-прем'єр-міністра. Але, прийшовши на цю посаду, він погруз в корупції, і деякі представники НАБУ та САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони вирішили не схилятися перед Татаровим і запустили процес по повній. І тому оголосили підозри двом помічникам Чернишова, ну і сам Чернишов екстрено виїхав в відрядження, яке раніше не було заплановано. І довгий час, впродовж тижня, існувала інтрига, чи повернеться він, чи не повернеться. Бо якщо повернеться, то було зрозуміло, що він отримає підозру. Він повернувся, отримав підозру, і прокурори подали клопотання про внесення застави в розмірі 120 мільйонів гривень. Цю заставу зібрали дуже швидко. Знаєте, це, до речі, цікавий такий момент. Ну, це ж не копійчана застава, мова йде про 3 мільйони доларів. І, ну, майже 3 мільйони доларів. Її зібрали дуже швидко. Ну, в деякому еквіваленті, знаєте, в нас зараз модно все співставляти в так званих мавіках. Ну, це 1500 мавіків. На секундочку, і це дуже важливі речі. Але зібрали їх дуже швидко, але потім із цією заставою з'явилися певні проблеми.
Власне, із 120 мільйонів 10 мільйонів надала його дружина Світлана Чернишова. Причому тут така цікава ситуація, що більше 10 мільйонів гривень застави вона просто фізично не могла надати, виходячи із задекларованих раніше доходів. Тобто формально вона надала всі гроші, які заробила за певний проміжок часу. Ну, вона жила в повітрі, харчувалася Святим Духом, не заправляла автомобіль і так далі. Тобто всі витрати пішли виключно на заставу. Тобто я тут це, звичайно, іронізую, але це дійсно мало місце.
Бачите, яка розумна дружина, готувалася з дитинства вже.
З дитинства готувалася, щоб показати потім, що за такий-то проміжок часу заробила 10 мільйонів. Але, ну, дружина, це зрозуміло. Але далі. Найбільшу частину застави, я зацитую фрагмент своєї свіжої статті з нового випуску нашої газети «Сурма», найбільшу частину застави в розмірі 66 мільйонів внесла ТОВ «Фора Автотор» з Дніпра. Ця компанія була зареєстрована в квітні 2025 року. Компанія зареєстрована 2 місяці тому. Спеціалізується на оптовій торгівлі деталями для автомобілів. Одноосібним директором та власником цієї компанії є Едуард Мартиненко. Він також керує і володіє дніпровською компанією ТОВ «Кастомбуд», яка була створена в червні цього року і основний вид діяльності якої – будівництво житлових і нежитлових будівель. Дуже цікаве співпадіння, що, власне, корупційний скандал і злочин, в якому звинувачують Чернишова, він також пов'язаний із забудовниками. Але в коментарі журналістам із проекту «Схеми» на Радіо Свобода Едуард Мартиненко підтвердив, що є керівником цієї компанії, але про внесення застави за віце-прем'єр-міністра його компанію чує вперше. А й справді, ну а дійсно, а що тут такого? 1,5 мільйони доларів будь-яка компанія в українських шикарних бізнесово-економічних умовах готова заплатити. Ну, 2 місяці тому відкрилася компанія, не було ніякого бізнес-планування, просто тицнули пальцем в небо і відкрилися. Ну, що таке 1,5 мільйони доларів якихось? Ну, ви розумієте, який це абсурд? Як це власник і єдиний директор не знає, що хтось із його працівників вносить таку суму? Ще 44 мільйони гривень внесла Дар'я Бедя. Вона, відповідно до згадок у ЗМІ та публічних виступів, є директоркою з маркетингу групи компаній «Дім» Development Investment Management. Це український девелопер, який спеціалізується за випадковим збігом обставин на будівництві і обслуговуванні житлової та офісної нерухомості в Києві та області. Ще один забудовник. Але і тут не все так просто. Співвласник групи компаній «Дім» пан Насіковський повідомив, що про внесення застави співробітницею йому невідомо і що від імені компанії її на це ніхто не уповноважував. Він також повідомив, що Дар'я Бедя ухвалила рішення піти з компанії. Вона ухвалила рішення звільнитись на цьому тижні, повідомила вона мені минулого тижня, а в п'ятницю в неї був останній день. Це було її рішення, ніхто її не звільняв.
Отак собі прийняла рішення працівниця надіслати 44 мільйони із грошей компанії і вирішила звільнитися. Ну і один із співвласників каже: а, тю, хочеш звільнитися? Ну добре, ну слава Богу. Ну нічого страшного. Ну, я навіть не знаю, на кого це взагалі розраховано. Це треба бути якимось клінічним, мабуть, ідіотом, щоб вірити в такі речі. Ну, знаєте, тут мені згадується така картинка, що на який надпис: пропаганда не робить з людей ідіотів, вона з самого спочатку на них розрахована.
<laughs> Дуже цікаво. Сказано, до речі. Так, ну що ж, давайте перейдемо до наступної теми. Зеленський позбавив громадянства України митрополита УПЦ МП Онуфрія. Що скажете, чи не зарано?
Я думаю, можна було ще зачекати років так 10 і так поступово пробувати тиснути на московський патріархат і імітувати жорстку боротьбу з ним. Ну, це все, очевидно, сарказм. Тут потрібно розділяти самі дії Зеленського і позбавлення Онуфрія громадянства. Ну, Служба безпеки України прозвітувала, що Онуфрій у 2002 році добровільно отримав російське громадянство. Відповідно до українського законодавства, відповідно до Конституції, яку в частині громадянства вчергове, до речі, порушив Володимир Зеленський, в Україні існує єдине громадянство, і набуття ще одного громадянства є підставою для втрати українського. З точки зору юридичної, тут все нормально. Набув російське, не позбувся його, ну, позбуваєшся українського. Але в мене виникає просте логічне запитання. Тобто Служба безпеки України з 2002 року не знала, що глава Московського патріархату, дуже величезної структури, навіть не розглядаємо те, що вона там зав'язана на Москву, просто величезна структура з мільйонами прихожан, і що не слідкується за такими людьми, і не збирається інформації, і невідомо, що він отримав московське громадянство. Та було це давним-давно відомо. Питання, чому спрацювали тільки зараз? Чому не спрацювали у 2022 році? У 2022 році Московський патріархат в перші місяці війни, ну просто величезна кількість людей вимагали закрити, заборонити і так далі. І тоді Володимир Зеленський міг це зробити одним указом. Причому навіть цей указ можна було прописати в такий спосіб, щоб все відбувалося в рамках дотримання Конституції, дотримання законів України. Чому? Тому що співпраця ворога з ворогом була очевидна, тому що величезна кількість московських попів, не хочу вживати відносно них слово священник, вони співпрацювали з ворогом, тому що навіть от недалеко від місця, де, власне, я проживаю, знаходиться Гостомельський аеропорт, по прямій, мабуть, кілометрів 20, і Гостомельський аеропорт, там двох розвідників, пов'язаних із Московським патріархатом. Один із них священник. Це в перші дні війни.
відбувалося. І таких прикладів було чимало. Причому, якби це було зроблено тоді, реальна, справжня, жорстка, рішуча заборона Московського патріархату. Ніхто б не міг задати ніякого запитання, тому що все очевидно, все логічно, все на поверхні. Але подібно як не готувалися до оборони від московського нападу, подібно до цього і ніхто не збирався зачищати московську агентуру. Так само ці ж самі депутати від ОПЗЖ. Їх же ж не вигнали із Верховної Ради. Їх залишили у Верховній Раді, де вони синхронно голосують із зеленими слугами неукраїнського народу, для того, щоб слуги на чолі з Арахамією могли набрати 226 голосів і протягувати будь-які рішення. Подібна ситуація із Московським патріархатом. Тоді необхідних дій не було зроблено. Голова Верховної Ради Стефанчук наголошував, що ми не можемо це питання виносити в сесійну залу, тому що воно розколює українське суспільство, а нам дуже потрібна єдність. Ну так, хряка Стефанчука дуже сильно єдність українського суспільства обходить. Чи Давид Так.
Так, пане Назаре, для того і створили Міністерство єдності же ж.
Ну, звичайно, що правда, зараз вже думають його ліквідовувати, тому що воно не виконало своїх завдань.
Ну,
Але Давид Арахамія, боже, розумієте, я коли говорю Давид Арахамія, голова президентської фракції Верховної Ради, а він навіть права балотуватися не мав. Тому що для того, щоб балотуватися, щоб стати депутатом Верховної Ради, треба прожити, там, я не пам'ятаю скільки років, і принаймні 5 років бути громадянином. А він не був 5 років громадянином на момент виборів, бо громадянство він отримав з рук Порошенка в 15-му. Ну, але менше з тим, вертаємося. Арахамія казав, що голосів немає в Верховній Раді. Як тільки Арахамія це озвучив, ініціативна група з депутатів з різних фракцій, там і «Батьківщина, і «Солідарність» Порошенка, почали збір підписів, і вони набрали 240 чимось підписів буквально протягом тижня. Показали, що голоси є. І тоді вони в ході боротьби із Московським патріархатом підготували законопроект, це такий нікчемний насправді закончик. Всі почали писати, що це про заборону Московського патріархату, але ми, до речі, тоді в нашому дискусійному клубі, я ретельно аналізував цей закончик, і я казав, що ні про яку заборону Московського патріархату не йдеться, тому що з точки зору юридичної, з точки зору того, що там записали, Московський патріархат перереєстровується в Україні, каже, ми з Московським центром взагалі не зв'язані, зареєстровані тут, ось наша юридична адреса, і йдіть всі лісом. Так воно і відбулося. І при цьому фактично результату не досягнуто. У 2022-2023 велика кількість громад почала переходити в українську церкву, але Тут знову ж таки вилізла деталь. З другої половини 23-го року і до цього часу в дуже багатьох місцях влада місцева, місцева поліція допомагає московським прихожанам фактично робити рейдерські атаки на церкви. І нещодавно такі історії, такі відео поширювалися в інтернеті, це стосувалося Чернівецької області, до прикладу. Таких прикладів по Україні насправді набагато більше. Але в сухому підсумку заборони не відбулося. Те, що можна було зробити легко і відсікти як гангрену у 2022 році, відсічно не було. І весь цей час, починаючи з 2022 року, Путін в своїй пропаганді, всі підконтрольні йому, усюди і для мотивації своїх сограждан йти вбивати українців, використовували те, що от в Україні йдуть напади за релігійною ознакою. І на засіданнях ООН про це представники Московії говорили. І всі кремлівські пропагандисти, які поширюють будь-яку інформацію на Заході, про це говорили. І фактично Путін, по суті, в такий спосіб отримав величезну кількість інформаційних козирів, яких можна було його позбавити відразу в 2022 році. В сухому залишку результату не досягнуто, Путін аплодує. Ну, стосовно Онуфрія, те, що його позбавили громадянства, це добре. Але особисто я хотів би бачити відкриті кримінальні справи, які потім максимально публічно висвітлені. Причому висвітлені в такому, знаєте, ключі прозорості, що ось злочин, ось суть злочину, ось механізм, як він відбувався, ось правова кваліфікація в кримінальному кодексі, ось судове засідання, ось покарання. Щоб все було настільки зрозуміло, настільки очевидно, що не можна було ні до чого придертися. І поряд із Онуфрієм, саме в цих механізмах повинні були приймати участь велика кількість представників, принаймні, як мінімум, керівництва Московського патріархату. До прикладу, Зимненський Ставропігіальний монастир, який знаходиться на заході України, його очолює кума Медведчука. Це була база московського міра в Україні в цілому дуже-дуже сильно. На Житомирщині удільні князі в особі братів Литвинів так само з московським патріархатом дуже тісно переплетені. Якщо наводити лад, то треба зачепити їх. На Сумщині люди Деркача, які пов'язані із керівництвом Глухова і сидять на дуже великій кількості посад в Сумській області і поблизу Глухова Глинський монастир, який з 2015 року, принаймні по 2019, працював як перевалочна база для контрабанди. Це монастир Московського патріархату, який використовувався для контрабанди. І доповідні про це писалися на ім'я голови Служби безпеки України, голова Служби безпеки України Василь Грицак особисто від мера міста Глухова, тодішнього Мішеля Терещенко, чув про цю інформацію, це публічно насправді відбувалося, але ніяких дій не було зроблено. Тобто ця інформація не була нова. Для того, щоб повірити в справжність таких намірів, треба, щоб реально відбулося покарання отих всіх злочинців, які підривали українську державність. Ну, але я чомусь впевнений, що його не відбудеться і його навіть не планується.
Ну що ж, будемо завершувати. З нами був Назар Мухачов, головний редактор газети «Сурма». Гарного дня, до побачення. Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.